Вправа тисяча вісімсот вісім. Вантаж масою чотири цілих вісім десятих тонн розмістили на двох вантажівках. Причому на першій на нуль цілих шість десятих тонн більше, ніж на другій. Скільки тонн вантажу було на кожній вантажівці? Ну що ж, давайте міркувати. В даному випадку найпростіше розв'язати цю задачу через рівняння. Якщо на першій вантажівці у нас більше, ніж на другій, то давайте через х позначимо кількість вантажу на другій вантажівці. Ну що ж, записуємо тоді нехай на другій, на другій вантажівці розмістили, розмістили х тонн, х тонн вантажу. Вантажу. Тоді на перший, на перший записуємо. Сказано за умовою на нуль цілих шість десятих тонн більше, ніж на другий. То виходить, якщо на другий х, то це буде х плюс нуль цілих шість десятих тонн. Є? Ну а зараз за умовою, якщо ми прочитаємо, що всього було чотири цілих вісім десятих тонн, ми можемо скласти рівняння. Записуємо за умовою. За умовою маємо. Отже, то, що було на перший, і те, що було на другий, то ми записуємо на перший було х плюс нуль цілих шість десятих, плюс те, що було на другий, а це було х. Разом сказано, це було чотири цілих вісім десятих тонн.
Є. Ну що ж, давайте групувати. То це можна записати як х плюс х і плюс нуль цілих шість десятих, це дорівнює чотири цілих вісім десятих. Х плюс х це буде два х плюс нуль цілих шість десятих, це дорівнює чотири цілих вісім десятих. Є? Ну що ж, зараз будемо шукати невідомий доданок два ікс. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що два ікс дорівнює. Від суми чотири цілих вісім десятих потрібно відняти відомий доданок нуль цілих шість десятих. То ми записуємо, що два ікс тоді дорівнює. Від суми, якщо ми віднімаємо чотири цілих вісім десятих мінус нуль цілих шість десятих, це буде чотири цілих дві десятих. Є. Ну що ж, зараз знаходимо невідомий множник. Щоб знайти його, потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х тоді дорівнює добуток чотири цілих дві десятих потрібно поділити на відомий множник на два. Ну і записуємо, що х тоді дорівнює чотири цілих дві десятих, що ділиться на два, це буде дві цілих одна десята. Є. Ну що ж, а давайте зараз розшифровувати, що ж ми отримали. Записуємо. Отже, читаємо на другій вантажівці. На другій вантажівці було. Записуємо, тоді ми позначали через х, на другій тоді було дві цілих одна десята тони. Так, вантажу. Так. А на перший, а на перший записуємо, от ми записували х плюс нуль цілих шість десятих, то ми пишемо дві цілих одна десята плюс нуль цілих шість десятих. Ну і це дорівнює тоді дві цілих сім десятих. Записуємо в дужках чого? Тонн. Є. Ну що ж, записуємо відповідь.
Так, нас запитували, скільки тонн вантажу було на кожній е, вантажівці. Ну що ж, на першій було, можемо навіть так записати, дві цілих сім десятих тонн. Ну, а на другій було дві цілих одна десята тонн. Ну що ж, ось таке завдання, яке ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.